Інформація, яка отримала широке поширення в інфополі, п'ятиметрова скульптура президента Володимира Зеленського виготовлена з піску у стилі Статуї Свободи. Як пишуть телеграм-канали, її встановили в естонському місті Тирва. Посилаються ресурси в основному на інстаграм-сторінку прем'єр-міністрки Естонії Каї Каллас. Щоправда, на фото, яке публікують, жінка стоїть спиною до камери. І зрозуміти, чи справді на фото вона, досить складно. Перевіряючи цю інформацію, ми звернулися не лише до інстаграму Каї Каллас. Про парк Свободи з піщаними скульптурами написали і офіційні видання. Авторка проекту – відома латвійська скульпторка Агнеса Рудзити Кирилова. Піщаний монумент звели ще в травні 2022 року і стоїть він там до сьогодні. Естонці бачать в цьому образі українську міць, боротьбу за свободу та справедливість. Старійшина міста Тирва Майю Русман сказав, що мета створення піщаної скульптури – змусити людей замислитись про цінності, які зараз здаються очевидними.
Існує небезпека, що до війни люди можуть починати звикати і вважати, що вона їх не стосується. Справжня боротьба в Україні йде за цінності, які для нас важливі: добро і зло, демократія і диктатура, незалежність і окупація.
Зазначу, російські медіа цю подію також не оминули увагою. Щоправда, зробили це в свій традиційний спосіб. Писали в основному про те, що нашого президента загорнули в простирадло. Але це й не дивно. Символізм свободи, вочевидь, цим медіамейкерам навряд чи знайомий. В підтвердження факту існування скульптури маса фото з піщаним Зеленським в соцмережах звичайних естонців, українців, англійців, поляків і решти представників цивілізованого світу. Однак в цих соцмережах можна побачити і інші скульптури естонського парку свободи. Наприклад, російський танк, який тоне в болоті вкрадених пральних машинок. І ця картина українцям напрочуд знайома. Але це вже інша історія, а інформація про скульптуру – правда.